У глибині одного з найпрестижніших барів компостної купи, відомого своїми болотяними шотами та гнойовими коктейлями, жив черв'як на ім'я Ворм. Ворм був легендою, не тому, що вмів читати думки або літати, хоча після десятого гнойового йому здавалося, що він і те, і інше, а тому, що випивав більше за будь-кого іншого. Його улюбленою розвагою було падати з краю келиха, наслідуючи стрибок з вишки, і голосно кричати «Я король ґрунту». Одного ранку, прокинувшись із диким похміллям, схожим на те, ніби його проковтнув кріт і потім відригнув, Ворм подивився у своє відображення в калюжі роси. «Божечки корінець», – прошепотів він. «Це що, мій брат-близнюк, якого переїхав садовий трактор?» Його тіло було схоже на зім'яту гумку, а голова гуділа, як рій бджіл на електричному стільці. «Досить», – рішуче сказав Ворм. Це було його тридцять сьоме «досить», але цього разу він відчував, що це по-справжньому. Він вирішив кинути пити. Друзі-черв'яки сміялися. «Ха! Ворм без алкоголю – це як кріт без лопати». Але Ворм був непохитний. Перший тиждень був пеклом. Його лапки тремтіли, він бачив галюцинації у вигляді літаючих пляшок вина і чув шепіт. Ще один ковточок, Ворм! Він навіть намагався смоктати росу прямо з листа, але це було не те. Він шукав підтримки. Знайшов групу анонімних равликів. «Привіт, я Ворм, і я черв'як», – сказав він. «Привіт, Ворм», – зашелестіли равлики. Він розповів свою історію, а вони у відповідь запропонували йому шляхетно послинити все довкола, щоб заспокоїтись. Не дуже допомогло. На другий тиждень стало краще. Ворм почав відчувати дивні речі. Його шкіра почала потовщуватись, і він став більше спати. Напевно, це відмова від алкоголю викликає таку сонливість, думав він. Одного разу він заснув так міцно, що прокинувся у коконі. «Що за гріхопадіння?» – заволав він. «Мене викрали, я у в'язниці». Він намагався вилізти, але стінки були міцні. Днів за три він зрозумів, що це не в'язниця, а скоріше спа-салон з дуже обмеженим простором. Він відчув дивні зміни. Його тіло ставало іншим, легшим, ніби наповнювалося повітрям. І ось одного сонячного ранку кокон тріснув, Ворм виліз з нього і ледь не впав від шоку. У нього були крила, яскраві, барвисті, такі, що переливаються на сонці, а ще у нього зникли лапки і з'явилися антени. Я, я, я метелик!» – закричав він, але замість крику вийшов легкий тріпотіння. Він зробив кілька пробних помахів крилами і відірвався від землі. «Я літаю, я справді літаю, і мені не треба пити, щоб це відчувати». Відтоді Ворм, тепер метелик Ворм, став літати над компостною купою, розмахуючи своїми чудовими крилами. Колишні друзі-черв'яки дивилися на нього із захопленням і трохи з жалем, ковтаючи свої гнойові коктейлі. А метелик Ворм лише посміхався, згадуючи часи, коли його найвищим польотом було падіння з келиха. Мораль